Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Все, як завжди, дивимось на один день, сьогодні на завтра, і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в цей день в особистому житті? Так, ну дивіться, королева мечів нам тут показана, і щось дуже буде обмірковане цією королевою або разом з нею, якщо це не ваша карта, когось, з ким ви спілкуєтесь. І знаєте як, ну трошки як хвилювання тут будуть, як, знаєте, людина в цій ситуації буде, ну, як те, що її бентежить або вас бентежить, буде по справедливості пояснювати собі. Чи звертатись до людей, які працюють з паперами, які, ну, от знаєте, коли десь чекаєте якоїсь відповіді, вже навіть десь там собі кажете, що та ну не буде ніякої відповіді, не дочекаюсь, врешті-решт буде. І те, що вас ну, тримало в такому, знаєте, стані, коли ви засмучені, врешті-решт для вас опиниться радістю. Це може бути отримання якогось паперу, який ви замовляли, або там, ну, десь ви там, може, шукали, може, чекали, щось там повинно було зробитись. В цей день вже ви зрозумієте, що ситуація змінюється і змінюється на краще, знову ж таки. Бо радість вже лягає вам на дно колоди. Далі дивимось сфера кохання для вас в цей день. У сфері кохання, до чого вам готуватись? Зрозуміло. Тут взагалі-то про розмови, якими буде наповнений день. Ви можете з кимсь обговорювати ситуацію, в якій ви вважаєте, що вам ножа в спину встромили. Ви можете обговорювати ситуацію, в якій ви переможно щось зробили, <clears throat> Вважаєте, що ви задоволені в цій ситуації, що те, що ви зробили, це найкращий варіант. І, ну, знаєте, коли ви в таких енергіях, що ви диктуєте правила, не вам диктують правила. Це просто можуть бути розмови про якісь справи, які відтворюються у вашій сфері кохання. Але ж, знаєте, ви дуже будете наполягати на тому, що не можна з вами хитрувати, що будь-яку ситуацію ви її відчуваєте, ви її помічаєте, і так, у вас це забирає сил, але ж ви все одно, врешті-решт, ви змінюєте все на краще і так, як вам то треба. І що ви не так зосереджені на стосунках з людиною, яка вам хоч в чимсь нав'язує свою волю. Ви на це не підете. Тож, ну, це просто, як знаєте, з кимсь розмови, з кимсь ви будете там між собою обговорювати справи. А для когось це ваші особисті, а для когось ви можете дійсно спілкуватись з ось такою королевою жезлів. Це може бути і ваша подруга, і ваша родичка, там, але може бути взагалі вся ситуація про її життя. Ну, тобто, це, знаєте, коли не про дії, а більш про розмови у сфері кохання. Робота. Давайте дивитись про вашу роботу. До чого вам готуватись в роботі. Тут як захищатись будете, або захищати там, що там, проект якийсь, там, дисертацію, там, що там ви можете захищати в роботі. Королева кубків в даному випадку показана, і показана імператриця, це може бути керівниця ваша на вашій роботі. Можете захищатись від неї. Можете захищати навіть свої заробітки, доказуючи людині, що ви чимало всього робите, і що за ту роботу, яку ви робите, вам доволі мало сплачують. Тобто день, коли, знаєте, от в активних енергіях будете і багато чого розповідати будете, і доказувати щось будете, але ж у вас дійсно є вже досвід і є напрацювання. Ви знаєте, про що ви говорите і чого саме так ви людині доводите, про що мова. Що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо. Що вам важливо прийняти?
Не все вам буде зрозуміло в цей день, не все буде розкрито перед вами в цей день, якісь пропозиції, якісь обговорення, якийсь початок якихось справ, а особливо якщо королева мечів і лицар мечів. Це може бути от в сімейні якісь справи, коли, наприклад, може зі свекрухою вашою бути пов'язано, можете бути і ви самі в таких от енергіях королеви мечів, може бути пов'язано з вашими дітьми. Десь в чимсь треба буде розбиратись, десь наполягати на тому, щоб вам максимум відкривали інформацію. Але дивіться, ви можете в цей день бути дуже так, знаєте, або загострювати на чимсь увагу, або взагалі так поводити себе дуже так, що будете лякати своїх оточуючих. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. <laughs> Від маніпуляцій. Так. Імператриця, в ній всі чотири королеви присутні. І тут взагалі-то дивіться, як те, над чим будете зосереджені в цей день, це може якась справа, яку вам треба зробити, може взагалі щось про навчання, щось про розкриття якоїсь певної там інформації. Не хитруйте і не давайте змоги нікому з вами хитрувати. Бо є тут такі енергії, у нас і дно колоди видає семірку, сімку мечів. І коли, знаєте, десь от як хитрість якась, і це повинно насторожити. Може бути таке, що, наприклад, ви можете звертатись десь там до лікарів, перевіряйте, бо забагато тут хитрощів у цій відповіді. І місяць, і ця сімка мечів, воно про хитрість, про перекручування інформації, про деякі маніпуляції, які налаштовані, про пентаклі. Ну, тобто, як можливість заробити на вас. Це така ситуація, яка вам буде уроком, от саме в тому, що ви докопаєтесь до тієї інформації, яка вам дійсно потрібна, яка є правдою для вас.
Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Король кубків тут намальований нам. Може бути вашим чоловіком, може бути вашим родичем по крові, може бути закоханим у вас чоловіком. І як обнулення якоїсь ситуації, новий початок. Але дивіться, певні маніпуляції по магу є від цієї людини. Чи розумієте це ви? Ну, це, знаєте, як навчає вас, як хоче вас підкорити десь собі. Як хоче, щоб ви робили так, як йому то слід. Хоче бути переможцем над вами, але ж ні. Ну, не дуже в нього вийде, бо ви випадаєте в позицію імператриці, а він королем кубків. Якби він був імператором, то тоді так, ви рівні, а так ні. Ви в цій ситуації більш важлива фігура, і все ж таки, врешті-решт, він то визнає, він то так відчуває, але ж хочеться ж бути переможцем. Тож, все ж таки, залагодиться там, якщо у вас десь що там між вами щось там незрозуміле, бо зміниться ситуація по старшому аркану, смерть, трансформується ситуація, якщо там десь ви там в спілкуванні не дуже розумілись між собою. Взагалі, інтуїтивний він, і ви дуже інтуїтивна людина, ви відчуваєте один одного. І тут як новий початок у вашому спілкуванні, у ваших стосунках. Як знаєте, ну давай почнемо з чистого аркуша і давай вже стабілізуємо між нами відносини. Про таке. Цього не уникнути, тож все буде нормально. Порада від вищих сил для вас на цей день. Угу. Тут, дивіться, тут про опрацювання якоїсь затягнутої ситуації. Ну, щось, наприклад, вам треба було б давно вже зробити, але ви відтягуєте, все, вам щось не хочеться з цим працювати. В цей день теж не буде хотітись, але буде надходити для вас якась така пропозиція, яка вами буде опрацьована, обміркована. І потроху-потроху ви будете працювати з тим, Що на сьогодення у вас як зависли. Там будь-з чим воно у вас пов'язано, це вже ваша якась там історія. Але ж вже зміни ви собі будете будувати з цього приводу. Тож, хай у вас все виходить так, як вам то треба. І все як завжди, бережіть себе, будьте в безпеці і ви, і ваша родина. І побачимось з вами в нових відео. Всім пока!